Що то значить нема нікого дома, да, Дастік? Дасті. Дасті, Дасті. Нема нікого дома. І ми тут починаємо готувати свій стратифікатор. Ось отак він виглядає. От зараз ми будемо. Ні, ну перед цим, ось що ми вже тут занесли. Да? Ой, маленький ти наший. Давай. Давай, ми будемо на хазяйстві сьогодні вдвох. Ой, зараз ми це все, бачите, добро. Оце вчора я це все зробив. Зараз зробимо ревізію. Перепишемо. Ну, ревізію це як ми будемо робити? Просто перепишемо. Перепишемо, що ми тут маємо у зошит, да? І поставимо у стратифікаційну камеру. Та тільки іди сюди. Іди. Іди, собака ти така. Овчарка наша сама умна. Да? Дасті? Дасті? Ай-яй-яй, ось бачите, які в нього іграшки? Самі кращі іграшки. Ну, коротше. Зараз зробимо ревізію, потім вам і зошит покажемо, що ми тут напрививали, бо зараз оце все буде переписано в зошит. <laughs> Позор. <laughs> Ой. Міні-собака карманна. Бо на відео вона може показатися здоровою, да? Дастік, іди сюди. Дастік. На відео вона здорова, ну, ну як пів кота. Бо кіт у нас в два рази більший. Да? Все, ми вже устали, поїли. Підсчитав я, що в мене тут вийшло. Коротше, Юпітер на Кобер п'ять Б Б я прищепив омегаобразним способом одинадцять штук, брунькою вісім, на Добриню два штуки посадив, прищепив. Да? Вальок на Телеки вісім Б три штуки зробив. Потім по дальше по американських кишмишах тут і це, ну, дивіться, от Емперл. Я зробив сім штук, у мене виїв, ну, одержав я три вмісто вієрула на пам'яті Негруля прицепив, а то два штуки на ар ер сто один чотирнадцять і на Кобер п'ять Б Б дві штуки прицепив. То, ну, в общем, у мене сім вийшло. Компете, Compassion, короче, Компеша на п'ять штук получилося, на Вірул один, на Кобер один, Добрині один і на ар ер сто один чотирнадцять два штуки. Enchantment. Вієрул два штуки, Кобер два штуки, Добриня два, ар ер сто один чотирнадцять чотири штуки. Це десять штук. От. Вийшло в нас. Ну, оце якось отак. десять штук. Ну, в ітогі в мене вийшло шістдесят, шістдесят п'ять штук. чотири ікса зацепив на Кобері, на ар ер, два на Кобері, два на ар ер, один в мене корневласний посаджений. Осінню я ще садив. Подяка поляка мені сподобався, я теж п'ять штук попробував на Вієрулі один, на Кобері два і на ар ер два. Подивлюся, це з запасом, вдруг що-то де-то не, ну, не зростеться, там не піде. Джавелінів у мене шість, я прицепив на Вієрулі два, Кобер один, Добриня один і на ар ер два. Це топ, тобто будемо дивитися, наблюдати, отой же ж проект, він нікуди не дівається, що я анонсував на одному подвої, короче, ну, на різних подвоях, то есть буде Джавелін, будемо випробувати, і Enchantment, короче, білий і, і чорний виноград. Обидва американці, обидва ми будемо дивитися, як вони поведуть себе, на якому лучше, на якому хуже. Ну і Прістіна я ще там зацепив, воно чотири штучки. На Вієрулі один, на Кобері два і на ар ер сто один чотирнадцять один. Так що в ітогі шістдесят п'ять. На цьому все. Закінчив я це все діло. Зараз ставлю в кінчив, у кільчеватор. Кажу кільчеватор, в стратифікаційну камеру. Ось сюди. <clears throat> Виставлю температуру на початку у мене буде двадцять вісім. Поставлю десь два дні. Потім два дні буде двадцять шість, потім два дні двадцять п'ять, два дні двадцять чотири. І так, коротше, десять днів буде вона тут стояти, а потім <clears throat> зразу ж поставлю на е, грітиму п'ятку. Як ви бачите, всі п'ятки були, ось воно навіть по кольору бачите, да? Що вони вимочувалися один до ста, дванадцять годин у Клонексі, в американцю. Все воно однаково було. Усі якби покращеною купуліровкою, всі вони прищеплені. Оці усі, оце все, що я вам зачитав, тільки що, да? Ну, окро-, окрім Юпітера. Бо Юпітер, то я вам показав, усе ви бачили на відео, як я робив. І брунькою, і так. Тут все, всі оці покращеною купуліровкою я зробив.
З язичком. Ну, коротше, оце так. Працював у, у рукавички на лівій руці, порізів немає. Ось моя ліва рука, все чітко, ніде нічого. І ножик разів п'ять спресав. <laughs> Можете представити, що було б, е, тим би японським я б розкроїв би пальці, мабуть, на навпіл. Ну, ну отак от надо, да? Береженого і Бог береже. Так що не забуваємо про техніку небезпеки, або ж замотуємо пальці, як е, показують е, деякі блогери, або просто купуємо рукавичку. Е, Їх навіть, до речі, можна по одній купувати. Е, <clears throat> Ну, краще пару. Купили собі і, і все, і забули. Ви, е, хто займається, ви один раз купили, вам хватає її, <clears throat> можна сказати, на все життя, якщо використовувати її, ну, по призначенню. Так що це якось оце так. На цьому все. Моя дитина заснула, ну не видержала на коврику. Ой. Ага, проснулася, да, тапок притягнула собі. М. Кровать пуста. Ну, на цьому все, на цій позитивній ноті. Усім миру і добра. До наступних відео. Уже ж е, сьогодні якби останній день, вроді би, також е, холода, да, цього циклона. Буде сонце, я надію, що дуже багато роботи, що на дворі, буду вам показувати, е, бо там є що показувати. Вже там воно помощника зробили, зварили мені на виноградник, покажу на колесах там е, вишка. <laughs> Коротше, роботи до чорта. Є що показувати, є що знімати. Всім дякую за перегляд. До побачення.